На Закарпатті в будівлі Керецьківської сільської ради депутат підірвав гранати, внаслідок чого є 26 поранених. Про це повідомляє Національна поліція України. Повідомляється також, що об 11:37 на лінію 102 надійшло повідомлення, що в будівлі Керецьківської сільської ради Мукачівського району під час засідання сесії один із депутатів підірвав гранати. За оновленою інформацією, внаслідок події постраждало 26 людей, 6 з яких у важкому стані. Медики проводять реанімаційні заходи щодо самого чоловіка, який підірвав гранати. За попередньою інформацією журналістів, гранати кинув депутат Керецьківської сільської ради від партії «Слуга народу» Сергій Батрин. Наразі тривають слідчі дії. Самі події, що відбувались в сільській раді, і момент вибуху і кидання гранати ви можете побачити в Твіттері.